А от стосовно кримінального переслідування в Україні, пане Ігоре, як вам здається, наскільки це взагалі реалістичний шлях?
Ну, мені здається, що він мало реалістичний, тому що Зеленський справді розуміє, що Ігор Валерійович дуже багато знає про нинішню владу і тому не буде ризикувати. З іншого боку, маємо чітко розуміти, що те, що почав Зеленський значно жорсткіше діяти по відношенню до п'ятої колони, до олігархів, це наслідок зміни президента Сполучених Штатів. Каталізатором, безперечно, виступило от його особисте питання до президента Байдена, чому ми не в НАТО. Я думаю, що йому дуже добре пояснили, чому Зеленському не телефонує президент Байден і чому ми не в НАТО. Але санкції проти Медведчука виявилося недостатньо, тому що відсутні кримінальні справи проти Медведчука. Так, канали закрили, так, інформаційний ресурс прикрито, але немає поки що кримінальних проваджень ні проти народних депутатів, які мали би ініціювати Венедиктова в парламенті, ні проти їхніх дружин. Це означає, що Зеленський зробив напівкрок. Історія з Коломойським, вона абсолютно з тої ж опери. Тому що для Сполучених Штатів Коломойський, безперечно, є злочинцем. І, до речі, давайте не забувати, що один з активів Коломойського, здається, це був готель у Клівленді, уже реалізований, тому що бізнес-центри, готель там, здається, уже реалізований, тому що Коломойський вів злочинну фінансову діяльність.
Бізнес-центр. Бізнес-центр. Так, його підозрюють у відмиванні коштів, так.
Для Сполучених Штатів ця санкція, яку озвучив пан Блінкен, вона абсолютно нікчемна. Мені здається, що це сигнал Зеленському. От наступний крок тепер має зробити Зеленський. І Зеленського дуже складна ситуація, бо він розуміє, що без жорстких санкцій по відношенню до Коломойського стосунків зі Сполученими Штатами він не налагодить. І Україна точно не наблизиться ні до НАТО, ні навіть до дзвінка пана Байдена, якого так мріє побачити президент, наприклад, на День Незалежності. Тому, коли ми говоримо про те, що Зеленський має боротися з олігархами, ми маємо говорити і про кримінальні справи, які треба порушити проти Коломойського, але давайте не забувати і про інших олігархів, тому що сьогодні у нас інший фаворит – Рінат Ахметов, який повністю контролює і значну частину депутатів у Верховній Раді, і уряд, який, ще раз нагадаємо, це уряд Зеленського, хоч там і прем'єром сидить Шмигаль, людина наближена до Ахметова.
Почули, почули, Ігоре.
Тому, коли ми говоримо про деолігархізацію, ми маємо говорити, що ця влада має боротися не лише з колишнім і нинішнім партнером Коломойським, але й всіма іншими, які вже домовилися і працюють на власну кишеню.
З усіма. Почули, почули.
Я так само хотів нагадати, що Коломойський робив цю пропозицію, можливо, вона була тоді напівжартома, але нині абсолютно серйозно можна її сприймати, що всі борги і всі проблеми фінансові можна вирішити за рахунок Російської Федерації. Нині, після того, як Сполучені Штати застосували проти Коломойського лише перші санкції, його чекають наступні, у Коломойського немає іншого вибору, як будувати політику всередині України і бути головною загрозою нашим євроатлантичним стремлінням.
Ну, або дефолт.
У цьому у мене немає жодного сумніву. Тому для Зеленського зараз такий момент істини.
Якщо він хоче підтвердити курс, який закріплено українською конституцією на європейську та євроатлантичну інтеграцію, йому треба остаточно розривати з Коломойським. І не просто розривати свої стосунки, а дійсно порушувати кримінальні справи, які вже давно аж кричать та просяться проти цього олігарха. Але у Зеленського велика проблема. В нього є не просто велике минуле, але і нинішнє, сьогодення, пов'язане з Коломойським. Вони разом. І окрім того, у Зеленського немає можливості боротися з олігархами, тому що у його фракції є справді представники різних олігархічних груп. Якщо Зеленський сьогодні почне серйозний наступ на олігархів, як він те обіцяв ще перед виборами, то даруйте, монобільшість розвалиться в той же день. І тоді нам треба буде оголошувати дочасні парламентські, а за парламентськими і президентські вибори. І в Зеленського там шансу не буде, тому що, повірте мені, оця імітація боротьби з олігархами, яка закінчилася тотальною перемогою Ріната Леонідовича Ахметова і Коломойського, який сьогодні, незважаючи на міжнародну...
То він переміг, чи він ганімий, чи він переміг?
Хто? Хто?
Я не зрозумів.
Ні, так він ганімий по всьому світові, але в Україні в нього поки що проблем немає.
Коломойський.
В Україні у нього поки що проблем немає. І тому я вважаю, що Коломойський сьогодні...
Ну, як сказати, там топ-менеджмент підприємств змінюють, банк не повернули, Мін'юст виплати блокує.
Ну, змінюють, слухайте, а скільки часу він грабував Україну? Ну, безглуздо, наприклад, заплющувати очі на Укрнафту або на Центренерго, коли державні підприємства, по суті, контролюються олігархом, коли вони були збитковими тільки тому, що Коломойський на них збагачувався, коли вони були недоступними для держави як головного акціонера, нас з вами, тому що Коломойський встановлював там приватну охорону, тому що з державою Коломойський воював. Це не могло тягтися безкінечно довго. Але ще раз кажу, жодної кримінальної справи проти Коломойського всередині України досі немає. На відміну від цивілізованих держав, на які ми не просто маємо, Денисе, орієнтуватися, а це єдиний український порятунок сьогодні.
На кого орієнтуватися?
Тому що якщо ви говорите, що нас врятують українські олігархи, вони нас знищать. Тому що українським олігархам байдуже де жити. Вони справді виводять кошти в офшори. Коли ви говорите про те, як повертати кошти з офшорів, подивіться, законопроекти, які «Свобода» готувала, вони досі актуальні. І якщо група «За майбутнє», яку пов'язують з Коломойським, яка його зараз так активно захищає, готова підтримати ці закони, так тоді треба об'єднуватися з націоналістами, знову ж таки, і солідарністю, якщо солідарність готова сьогодні підтримати ці закони, байдуже з ким. Але я впевнений, що в парламенті немає більшості для того, щоб ці закони ухвалювати. І цю більшість сформував Зеленський. Вона проолігархічна.
Ігоре, є у влади якісь, ну, от реальні шляхи, аби зараз все ж таки надолужити згаяне по питанню вакцинації, по питанню того, аби наздогнати лідерів, чи хоча б до основного пелотону підтягнутися?
Починати ніколи не пізно, краще пізно, ніж ніколи. Але те, що вже сказав Сергій Таран, я підтримую. Складається враження, що влада знову продовжує займатися своєю улюбленою справою – імітацією діяльності. Саме тому вони наняли лідерів громадської думки, які нас переконують у тому, що ми маємо всі вакцинуватися. Давайте не забувати, лише півмільйона.
Ви найняли, думаєте, їм за це йдуть гроші?
Ну, у мене немає жодного сумніву, зважаючи на агресивну соціальну кампанію в соцмережах, Те, як вони засуджують усіх, хто вважає вакцину індійського виробництва от тим самим гівном, про яке говорив Порошенко, очевидно, вони вважають усіх ворогами. Давайте не забувати, в Україні реально сьогодні лише півмільйона...
Ну, Далай-ламу також купили, профінансували, щоб
Дивіться, в Україні сьогодні лише півмільйона доз. Півмільйона. Навіть якщо ми найбільш скептично ставимося до кількості населення в Україні, ну то його все рівно десь 40 мільйонів є.
нам би ці використати як.
Для чого ці півмільйона доз? Я думаю, що вони свідомо не поспішають вакцинувати всіх для того, щоб розтягти ці вакцини і дочекатися наступної партії. Можливо, колись до нас приїде, хоча я в цьому також великий сумнів маю, китайська вакцина, за яку ми з вами заплатили, але її не отримали.
Заплатили.
Можливо, ви говорите про Далай-ламу. Слухайте, я ж не проти, наприклад, вакцинуватися, але я хочу мати вибір. Коли влада мені нав'язує на безальтернативній основі вакцину, вироблену в Індії, яка дивним чином коштує в десятки разів дешевше, ніж, як нам в десятки разів дешевше, ніж AstraZeneca.
Ну хіба в десятки, пане Ігор, ну хіба в десятки. А компанія AstraZeneca взяла відповідальність за Covishield.
І тоді у мене... Ні, дивіться, але а чому тоді AstraZeneca коштує більше, ніж в 10 разів дорожче, ніж...
Ліцензований продукт. Локація ж виробництва, певно, десь впливає.
Ні, дивіться, давайте не дурити себе. Тобто, якщо у Канаді, Великобританії і в інших цивілізованих державах є можливість вибирати між вакцинами, в них ціла палітра, все, що виробляється сьогодні в світі, вони можуть використовувати для вакцинації, це одна історія. А коли українцям говорять, якщо ти не будеш вакцинуватися ось цією індійською вакциною, ми тебе зарахуємо до ворогів народу, то вочевидь влада перекладає всю відповідальність з себе за те, що вона не змогла вчасно залучити нормальні вакцини, провести інформаційну кампанію, підготувати мобільні бригади. Вона всю цю відповідальність за свою бездіяльність, непрофесіоналізм перекладає на тих, хто має певні сумніви і турбується про своє здоров'я.
Почули, пане Ігоре, та зараз продовжимо. Ігор Мірошниченко казав, що в рази там більше. Мені от наші редактори знайшли інформацію про те, що для індійського споживача Covishield коштує $2.74. Вакцина Oxford AstraZeneca 5,25 для споживачів з Південної Африки, країн Азії. Доза для споживачів з ЄС 2,16, 2,50. Ну не в десятки разів.
Ну, а
Ну так.
А для нас?
мы по 30, да?
А для нас?
А для нас, а скільки?
По 30.
А для нас даже не знает
Я не знаю.
Та там
Министерство
Ми не
називали суми в
здравоохранения.
знаємо, скільки для нас.
$30.
$30?
В $30.
По 30.
Ось в цьому проблема, розумієте?
Ні, так ви ж розумієте, що...
Ну, це ж дані неофіційні.
Ні, так неофіційні.
Неофіційні.
Так розумієте, що AstraZeneca оригінальна має бути коштувати, по ідеї, дорожче, ніж індійська вакцина.
Давайте Силантьєву дамо сказати, попросив.
Але ж вона точно не може коштувати в десятки разів дорожче, розумієте?
Ну, це треба вигадувати якусь схему, якийсь новий Кейптаун плюс, да, щоб якось біржа і потім, да, доставка.
Ну, есть уже прокладки фирмы.
І разом з тим я розумію, коли посол Великої Британії рекламує свою вакцину і каже, а Covishield – це точно така ж, як AstraZeneca. Так нема питань. Давайте поміняємося свої півмільйона партій на ваші півмільйона AstraZeneca. Вони ж однакові.
Ну, нам воно Польща віддає.
Вони ж однакові. Вони ж однакові. Ні, так нам всі віддають. Ми і за китайську заплатили, але по факту маємо лише півмільйона доз індійської вакцини.
Поки так.